Чи можна віруючим пити алкоголь? Ісус є глава церкви, а церква – це є тіло Ісуса Христа. І от що каже глава церкви. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця. Тож, якщо е, голова церкви Ісус каже, що не п'є алкоголь, то і тіло не може його випити. Хіба що через клізму, а не потрібно бути клізмою в тілі Ісуса Христа, а потрібно бути дитиною Божою і виконувати волю Божу. А Ісус, Він дозволяє хіба що споживати вино у виді, ну, його крові, ніби робити таємну вечерю і причастя. І це також треба робити достойно, правильно, а так можна, ну, тільки в живій церкві знати, як правильно. Амінь.